Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити обзор на мої іграшки. Отаке, отаке, отаке. Ну, я зроблю вам обзор і ось таке. Це на всі частини зроблю вам. Окей. Почнемо з цієї. Ми будемо висипати її. Попереджаю вас, коли ви купите такі іграшки, зразу здирайте плівку. Бачите, в мене є тут плівка і її треба здерти. І коли ви здерете, оці штуки будуть краще на нас. Я думаю, багато хто вже зрозумів, що це за іграшка. На, дивіться, тут є одна дирочка. В ту дирочку нам е, треба запихати ось цю. Опа. Коли воно що, ви означало, що воно живе. І робимо так само з такою самою частиною, ну отак. Добре. А тепер остання деталька, де там посередині маленька. Ми її ставимо як хочемо. Або з цієї сторони, або з цієї. Ну, з будь-якої сторони запихаємо. Але це буде важко вже. От таке у нас вийшло. Ой, не тією стороною показала. От таке у нас вийшло. Добре. Наступне у нас ось таке розпаковка. І висипанькаємо. О! Вау! Тепер тут таке саме, тільки воно блистить. Воно блистить, дивіться. Тут тут так. Ой, вибачаюсь, що так вийшло. Ось. Але поки що ось так. Я дуже сильно, але зараз я затримуюсь на пару секундочок. Добре, продовжуємо. Здираємо плівку. Да, так, тут є плівка. Плівка, звісно, ненадіжна. Ми її легко, по суті, здирати. Ну, не знаю, як для вас, але для мене легко. Добре, розпочинаємо. Робимо все так само. З такими самими сенсами, як я вам показувала. О, ні-ні-ні, не виробіть. Окей, і тут так само робимо.
Ой, бля. О! Отака у нас іграшка вийшла. Добре, розпочнемо далі. Далі ми <clears throat> розпакуємо ось цю от іграшку. І нам попадається ось такі, отака деталька. Отака. І ось така. Добре, жартую. Я відкрила іншу на, насправді коробку. Мені зацікавило, що буде в цій коробці. Е, ну, мені дуже сильно зацікавилось, і тому я буду е, ось цю е, буду робити. Ну, ви зрозуміли. Далі розпаковуємо від плівки нашої. Е, добре. І робимо. Так, ні-ні-ні. Отаке от у нас вийшло. Добре, у нас багато чого вже е, вийшло. Е, окей. Окей. Е, продовжуємо з цим е, духом. Та-да! Добре, такого <laughs> точно не буде. А я поки що затримаюсь на пару секундочок. Виявляється, що в цій пачці ці немає одної оцієї от сірої штуки. І тому так от виходить, що у нас виходить тільки три фігурки через брак. Але я вам покажу, які три фігурки у нас вийшли. Е, дивіться, які у нас три фігурки вийшли. Отакі. Отака. І отака. На цьому ми е, будемо з вами закінчувати. Всім па-па!